Васильстус, весь обшир мій. Весь обшир мій чотири на чотири, куди не глянь то мурку, ток і ріг, всю душу з'їв цей шлак лілово сірий, це плетиво заламаних доріг. І дальше смерті рідна Україна, колодязь тин і два вікна сумні. Що тліють у вечірньому вогні, і в кожній шибі, ніби дві жарини, журливі очі вставлено: це ти, О, присвята моя, зигзице мати, до тебе вже шляхів не напитати, і в ніч твою безсонну не зайти. Та жди мене. Чекай мене, чекай, нехай і марне, але жди блаженна, і Господові помолись за мене, а вмру, то й з того світу, виглядай.